Щороку, двадцять восьмого червня, Україна відзначає одне з найважливіших державних свят – День Конституції. Конституція – основний закон, який гарантує кожному громадянину країни свободи та права. Ми, українці, і є у нас право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Згідно Конституції, носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Ми, українці, право знати маєм про тих, кого героями вважаєм, що людство рятували від руїни, синів і дочок, неньки України. Чинна Конституція України мала кілька попередників. У тисяча сімсот десятому році було створено Конституцію гетьмана Пилипа Орлика. Вона вважається однією з перших європейських конституцій. Ми, українці, хочем право мати, завжди усе, що думаєм, казати, на незалежну та міцну державу, на те, що гарантовано по праву. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Центральна Рада ухвалила Статут про державний устрій, права і вільності Української Народної Республіки, тобто Конституцію У Н Р. Гетьман Скоропадський, очоливши українську державу, теж розробив свою Конституцію. У тому ж році ухвалили Малу Конституцію Західноукраїнської Народної Республіки. А в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році розробили конституційні закони Карпатської України. Ми, українці, і це наше право любити рідну землю, горду і величаву, та дух свободи набирати в груди. Ми, українці, є, були і будем. Процес підготовки сучасної Конституції Незалежної України тривав шість років. І нарешті, о дев'ятій годині ранку двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Верховна Рада прийняла Конституцію України. Читайте Конституцію, і ви будете знати свої права, свободи і можливості та сміливо їх відстоювати. Бажаємо вам стабільності, розвитку і нових звершень. З Днем Конституції!